Усім привіт! Вітаю вас на першому україномовному подкасті про сучасне мистецтво. З вами Марта Троцюк, арт-менеджерка, мандрівниця та засновниця галереї сто один. Тема сьогоднішнього подкасту – сучасне мистецтво та видавнича справа. І я рада вам представити мого гостя Олександра Михеда, арт-директора видавництва «ArtHuss» та куратора мистецьких проєктів. Олександре, привіт!
Привіт-привіт!
Я знаю, що ти зараз досить далеко знаходишся, у нас сім годин різниці, і я дуже щаслива, що нам вдалося зв'язатися і записувати ось цей подкаст з тобою.
Наше серденько все одно з вами, які б не були у нас часові і просторові межі, ми все одно всі в цьому човні разом.
Я б хотіла спочатку познайомити слухачів з тобою, а потім ми більше перейдемо до видання. Я нещодавно переглядала твоє відео на Ютубі, воно називається «ArtHuss. Ретроспектива. Як почати розбиратися в сучасному мистецтві». Мушу сказати, що воно мене дуже зацікавило. Я недавно записувала схожий подкаст, і я обов'язково у описі під цим подкастом залишу лінк на твоє відео. Ось там ти розповідав, що вже дванадцять років дотичний до сучасного мистецтва. Розкажи, будь ласка, як тебе туди занесло?
Ну, ця історія почалась з дві тисячі дев'ятого року, коли, чи дві тисячі восьмого навіть, це рік, коли була ретроспектива Деміна Хьорста в Пінчук арт-центрі. Я на той час був на п'ятому курсі університету, закінчував філологію, ніколи не цікавився сучасним мистецтвом та і історією мистецтва, в принципі, тому що була можливість, ми з батьками мандрували, в Сполучених Штатах були, і я пам'ятаю їхній захват від музеїв, і як їм подобалось і імпресіоністи, і постімпресіоністи, і як їм це все було цікаво. Я ж зівав і чекав, коли ми перейдемо, хоча б Ворхола можна буде сфоткати чи залипнути на Босху.
Мгм.
І приблизно з такою нульовою готовністю і знанням я подався на те, щоб стати гідом у Пінчук арт-центрі. І поступово, готуючись до того, щоб бути гідом, це виставка тривала, по-моєму, п'ять місяців, ретроспективи Деміна Хьорста, яка називалась «Реквієм».
Мгм.
І готуючись до цієї роботи, я почав самостійний якийсь research, самостійні якісь занурення. І відтоді пройшов кілька трансформацій, кілька етапів знайомства з сучасним мистецтвом, тому що спочатку працював гідом, тоді був куратором літературної програми в Пінчук арт-центрі, коли ми готували літературні вечори, в яких мали продемонструвати зв'язок з творами, представленими в експозиції, з певними літературними або основами, або якимись перегуками і так далі.
Мгм.
Тоді була кураторська платформа, перший сезон, дивовижна абсолютно, за участі Каті Радченко, за участі Тані Кочубінської, Маші Лонько, Лізи Герман.
Так.
Я був п'ятий. І це було півтора роки, тривала це дивовижна історія з поєднуючи теоретичний і практичний курс. Ну, це, це якась така поступові, я показую якісь етапи розвитку, тобто в Пінчук арт-центрі на різних посадах і заняттях я пропрацював п'ять років, а тоді вже почалась моя кураторська діяльність власна, і це був і проєкт, який називався Amnesia Project, відкрита платформа, який війшов в сімку найкращих проєктів, пов'язаних з літературою з ста тридцяти заявок, і ми показували його в Берліні в тринадцятому чи чотирнадцятому році.
Угу. Угу.
І ще була певна низка кураторських проєктів. І для мене завжди це, я пам'ятаю свій якийсь страх, нерозуміння і ключове питання, що це взагалі таке, і, і, і тому подібні речі, як я з ними а, намагався якимось чином впоратись, то я завжди стаю на цю позицію, намагаюся знайти якісь слова для тих, хто хотіли б теж почати хоча б якось розбиратися в цьому питанні.
Я недавно досліджувала <laughs> і взагалі історію видавництва ArtHuss, готувалася трішечки до цього подкасту, бо ваші книги я вже дуже давно читаю. Ось, і я знаю, що недавно видавництво ArtHuss виповнилося п'ять років. І розкажи, будь ласка, історію заснування, тому що вона дуже-дуже цікава, хотілося б, щоб слухачі її також почули.
Ну, тут є, знову-таки, треба наче розмежувати, є типографія ХАС, і є видавництво, яке називається ArtHuss, і є ще і фонд культурних ініціатив одноіменний.
Так. Угу.
І це три речі, які взаємопідтримують одна одну. І типографії ХАС набагато більше років, і вона абсолютно самостійна, процвітаюча структура, яка займається найважливішими накладами, як вони це називають. І ще до заснування видавництва друкувалися каталоги провідних українських митців і до аукціонів, і до ретроспектив, і так далі.
Угу.
А історія видавництва ArtHuss починається з нашого знайомства з Костянтином Кожем'якою, який є власником типографії ХАС і засновником видавництва. А вони зробили, здається, це п'ятнадцятий рік, тоді вийшла книжка Тіберія Сільваші, його вибраних статей, така синенька. І була презентація цієї книжки в книгарні «Є» за участі пана Тіберія, за участі Марини Щербенко, яка була ініціаторкою цього видання, і Костянтина Кожем'яки.
Так.
Я модерував цей момент, і мені дуже подобається завжди розуміти те, наскільки плететься людська доля із випадковостей і як це працює. Ну от, я був модератором цієї зустрічі, ми познайомилися з паном Костянтином, а тоді я поїхав у піврічну мандрівку світом.
Угу.
І коли повернувся з резиденції в Рейк'явіку і в Сполучених Штатах, я повернувся і просто отримав від нього листа, в якому було сказано, що якщо ти в Києві, давай зустрінемося, що можемо робити разом.
Угу.
Я приїхав, ми поговорили, і у мене на той час, якраз в цій мандрівці, в якій я був, у мене накопичився список книжок, які я привіз з собою з мандрівки, які мені хотілося би а, прочитати українською, щоб про них дізналося якомога більше людей. Ми склали список і, а, наприклад, ми в лютому ми зрозуміли, що ми хочемо стартувати, і в квітні, це скільки у нас, два з половиною місяці, щось таке, була готова перша книжка, яка називається «тридцять три митці у трьох актах» Сари Торнтон. Вона а, дотепер її читають, купують, і вона дотепер лишається однією з найбільш улюблених. Очевидно, що швидкий старт був, вплинув на а, проблеми, які були з перекладом, проблеми, які були з редактурою, тому що на той момент у мене не було команди, ми, ми все збирали з нуля, пробували по-різному і так далі. Але на другому, на третьому накладі ми повиправляли свої помилки, команду зібрали і зараз рушили в велику мандрівку, і видавництво розростається, вже три напрямки у видавництва, три напрямки, напрямків більше, я маю на увазі три редакції, умовно, є, які ведуть кожну із своїх ліній.
Угу.
А це так про заснування видавництва, як це відбувалося.
А можеш більше трішечки розказати про напрямки саме? Тому що ви почали з ідеї видавати літературу, яка б допомогла пізнати сучасне мистецтво якомога легше, зрозуміліше, а потім ви розрослися. То які ще у вас є напрямки?
Да, тут насправді така штука, що напрямків уже стільки, що я сам не встигаю за ними реагувати, і, і я можу зараз всього не згадати, а, тому що мої колеги роблять дивовижну абсолютно роботу, насамперед редакторка Оксана Плаксій, яка те, те, що робить вона, її перекладачі разом з Миколою Ковальчуком, який це верстає і робить дизайни до цих робіт, і е, з Отже, виходить так, що починалось все з розмови про те, як розуміти сучасне мистецтво.
<laughs> Ну, якісь основні. Так.
Поступово ми пішли в бік візуальної культури, а, і там з'явилась, наприклад, моя книжка, яка називається «Бачити, щоб бути побаченим», яка є історією реаліті-шоу. І як взагалі феномен реаліті впливає на наше розуміння світу і, і картину світу і так далі.
Угу.
От, а тоді ми пішли ще вглиб століть, ми пішли в сто п'ятдесят років історії сучасного мистецтва, ми пішли так, щоб захопити початок дев'ятнадцятого століття. Тоді ми почали говорити, це я маю зараз на увазі книжку Вілла Гомперца, яка називається «Що це взагалі таке? сто п'ятдесят років сучасного мистецтва в одній пілюлі».
Чудова книга. Чудово, рекомендую.
Дивовижно смішна і гумористична така легка книжка з глибинними смислами.
Так. Так, так.
От, а тоді можна було роздивлятися в різні боки. І тоді з'являються книжки, скажімо, про економіку а, і аукціони сучасного мистецтва. Це я маю на увазі Дона Томпсона. Тоді а, і його книжка, яка називається «Помаранчевий пес».
Так.
Тоді з'являється книжка, ми починаємо говорити про голоси художників, голоси митців. І я переклав книжку Марини Абрамович «Пройти крізь стіни», її автобіографію. І, і ми...
Якраз її, до речі, читаю. <laughs> От якраз вона коло мене тут лежить.
Та, та, та. Це книжка, яка а, отримала свою аудиторію, і книжка, яка отримала свою читацьку любов. І я дуже тішуся з того, що була ця книжка а, зроблена в нашому видавництві. А тоді починається гра далі на розширення. Тоді починається а, розмова про моду, тоді починається розмова про креативні професії. І ми розуміємо протягом останніх двох років, розуміємо, що насправді наша аудиторія – це креативний клас, це креативні професії і все, що потрібно для креативного зростання. А хочете ви бути графічним дизайнером, хочете ви бути аніматором, хочете ви бути мистецтвознавцем, куратором, а, whatever. Ви наша читацька аудиторія, ми готові вам запропонувати щось цікаве. Наслідком цього стають і а, спільні видання з Проджектором, коли будуються навчальні просто модулі з а, графічного дизайну, стають книжки про шрифти, про історію шрифтів, і далі, далі, далі розширюється. Зараз найновіший напрямок, який є, це умовно як ведеться креативний бізнес, філософія креативного бізнесу. І зараз вийшла дивовижна книжка, яка називається «Арт-фірма», яка залучає досвід ключових філософів до того, щоб створити своє креативне підприємство. І те саме стосується і книжки Скотта Бєлські «Плутанина посередині». І тепер ми виходимо ще на якийсь новий обрій, тому що з одного боку є розмова з творцями, а тепер починається розмова взагалі з менеджментом, тому що стає зрозуміло, що є велика затребуваність на ринку і велика проблема з відсутністю і фахівців, і стратегічного мислення, і так далі.
Мгм.
І ми далі будемо рухатись в цю а, філософську історію, але заразом ще важливо сказати те, що якщо відпочатково ми орієнтувалися на перекладні видання, то поступово ми, а, очевидно, маємо на увазі ще і створення оригінального контенту. І тут є, з одного боку, наприклад, двохтомник, який розповідає про історію середньовічної музики, але паралельно до нього Валерії Жиркової є, але паралельно до нього є видання, якими ми надзвичайно пишаємося.
Мгм.
Це книжка Ганни Улюри, яка називається триста шістдесят п'ять, книжка на щодень, аби справляти враження культурної людини. Це її розповідь про триста шістдесят п'ять найважливіших книжок в історії літератури. І заразом є книжка пані Діани Клочко, яка називається шістдесят п'ять українських шедеврів, визнані та неявні, який став результатом міжмузейного проекту, десь близько п'ятнадцяти музеїв з усієї України, і приватні колекціонери долучилися до цього. І ці дві книжки зібрали чимало нагород в Україні, серед яких і премія Шевельова, і Літакцент року, і книжка року, і, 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 і ось такі флагманські видання нам хотілося б, щоб їх було більше, не забуваючи також і про, скажімо, про книжку Аліси Ложкіної, яка називається «Перманентна революція», яка є історією українського мистецтва кінця дев'ятнадцятого, початку двадцять першого століття.
Мгм.
Книжка, яка викликала дискусії, але це чудовий приклад того, як одна книжка може викликати дискусію і, можливо, спровокує інших авторів, мистецтвознавців на книжки, які наше видавництво з зацікавленням розгляне для того, щоб їх опублікувати.
Я також надіюся, що активізуються <laughs> наші автори. Дуже хотілося б читати не тільки україномовну книгу, а книгу, власне, написану українцями. Ти також у своєму, так, ти також у своєму лайві, м, на Ютубі, зараз який є, ти згадував про інтеграцію книг у місцеві контексти, а не просто про випуск та дистрибуцію, що ви вкладаєте щось більше.
Та-та-та.
Що це означає і як відбувається ця інтеграція?
Ну, у нас відпочатково з книги Сари Торнтон «тридцять три митці у трьох актах» ми, я розповідав на лайві про те, що ми робили, скажімо, два виставково-перформативних проекти. Один був в Інституті проблем сучасного мистецтва, інший був в Єрмілов, в центрі в Харкові, де у нас був такий своєрідний спіддейтинг із українськими митцями, і ми пробували інструментарій, який використовує Сара Торнтон у своїй книжці, застосувати до українського контексту. Але річ, яку, наприклад, ми не згадували в цій розмові, це про те, що ми зробили український буктрейлер, відзняли силами Minimal Movie режисера Романа Блажана і його оператора Міші Волкова. Ми зробили буктрейлер до книжки, дуже цікавий, рекомендую його подивитись. Він свого часу дуже добре взлетів в українському секторі Фейсбуку. І це той приклад того, коли ми ставимось до цієї книжки як до українського оригінального продукту. І це саме стосується, скажімо, з тим, що а, рідко коли ми беремо оригінальну обкладинку, яка нас влаштовує, тому що дуже часто ми робимо своє і те, що далі отримуємо компліменти від західних видавців, і, і так, як є. І те саме стосується часом взагалі і верстки, яку ми е, перевинаходимо спочатку. І ось цей момент не копіювання, а саме такого креативного застосування дуже важливий. І ще один момент, який є в діяльності видавництва «ArtHuss», це видавнича, не видавнича діяльність, виставкова діяльність.
Так.
І тут є кілька прикладів, коли а, працювало синхронно видавництво, працювала синхронно типографія і фонд. Серед цих усіх проєктів найулюбленіший мій, очевидно, це а, велика виставка Олекси Мана, яка називається «Чорний період», яка була в Інституті проблем а, сучасного мистецтва в Києві. І це була серія живописних робіт його нова з цікавим архітектурним рішенням, з цікавим музичним рішенням взагалі. Але ще паралельно була така річ, якою я дуже пишаюсь, це те, що на відкритті у нас був уже каталог надрукований, в каталозі була відзнята експозиція. Річ взагалі унікальна для українського контексту, як мені здається.
Вау. Абсолютно. Я, я дуже підтримую такий підхід. Я також у своїх проектах, навіть відкриваючи, куруючи виставку, я не роблю її просто одноразовою подією, і кураторські екскурсії, і розмова з митцем, можливо, якісь лекції. У нас навіть арт-бранчі були.
Якомога насиченіше, щоб воно не було просто ще одним відкриттям якоїсь виставки, а щоб воно мало освітню мету більшу та, власне, популяризацію сучасного мистецтва. Тому я дуже тішуся, що, ем, що у вас також є такий підхід, і я вважаю його набагато більш продуктивним, і я надіюся, що ви будете продовжувати у цьому ритмі. Наступне
Дякую, Марта. Ну, тобі ж, тобі ж, я не знаю, це пощастило, чи це слово, чи це твій стратегічний вибір, як це правильніше назвати, але ж твоя художниця Маріко Гельман, вона ж і чудовий, і і медійну присутність має, і, і сильні роботи, і все, так що тобі просто той, та художниця, з якою саме такий підхід мультидисциплінарно, якийсь мультимедійний, він працює якнайкраще.
питання. Так. Перед ем, зустрічю з тобою, перед подкастом цим, я записувала ще один випуск з художницею прекрасною, яка розповідала про арт-резиденції. Вона також дуже добре вміє формулювати свої думки і має багато чого розказати поза межами своїх художніх практик.
Угу.
Тому такі митці дійсно на вагу золота, і з ними дуже цікаво співпрацювати і робити проекти. Поділишся, скільки нових книг у рік ви публікуєте?
Е, тут я дам збій, тому що я не можу проконтролювати вже потік такий, що я не можу сказати.
Угу.
Якісь роки були сорок п'ять шістдесят книжок, в якісь взагалі минулого року був ритм такий, що новинки під кінець року друкувалися щодня. І, і це було взагалі якісь такі відчуття шаленого вулкану, лави, яка вистрілює каталогами, книжками, передзамовленнями.
Ого.
Це, це якась дивовижна взагалі була річ. І а, це ти, ти наче ти бачив, як починався цей струмочок, який тепер несеться Ніагарським водоспадом. Очевидно, що цього року статистика трошки зміниться внаслідок локдауна, внаслідок карантину, пандемії і так далі. Тому я на це, я, давай так, я цифр не буду поки що ні прогнозувати, ні називати. Будемо триматися оптимістичного а, прогнозу про те, що а, все-таки пандемія не так, а, давай так сформулюємо, пандемія перестане впливати на читацький вибір а, наших а, читачів і на те, що все-таки книжки будуть стабільно далі продаватися і новинки будуть знаходити своїх а, майбутніх читачів.
Окей. Я за це тримаю кулаки. І остання, останнє питання до тебе, верніше, я б хотіла попросити дати пораду, от порада на закуску.
Де взяти сміливість почати великий відповідальний проект, пов'язаний з мистецтвом, з нішою, яка, в принципі, ну, в нас в Україні є така ще не надто поширена, розвинена і модна, ем, затребувана, але набирає обертів.
Я б навпаки сказав, що з нішою все гаразд. Я б сказав, що з спеціалістами все гаразд. Часом взагалі здається, що людей, які кажуть про себе куратор, їх стало щось дещо забагато. А, тому моя відповідь така, що тут не набратися сміливості, тут радше розуміти відповідальність з одного боку, яка є, тому що це відповідальність перед митцями, це відповідальність фінансова, це відповідальність моральна для того, щоб митці розуміли про те, що кілька років їхньої роботи не йдуть просто так в нікуди, а ви стаєте тим, хто а, допоможе донести їхню думку або навпаки допоможе бути в ролі доктора Ватсона при дуже крутому Шерлоку, який може поставити правильні запитання художнику і якось їх направити. І ще одне – це те, що не набиратися сміливості, а зайнятися дослідженням. Оце моя порада. І в тому, чим більше ви будете знати про контекст, про художників, про історію українських виставок і про історію українського мистецького процесу, тим вам, як юному куратору, який би хотів би щось робити, буде з одного боку легше, а з іншого боку а, заземленіше сприймати контекст і те, чим є сучасний арт-ринок український. Причому навіть не арт-ринок, а радше мистецький процес, я б сказав.
Олександре, я цю пораду собі також візьму, тому що всі свої сили <laughs> останні я покладала здебільшого на дослідження мистецтва у глобальному контексті.
<laughs>
Дуже багато мандрую і у різних куточках світу відвідую арт-простори, вивчаю їх, спілкуюся з галеристами. А мала практику вже в Україні в галереї «Карась» з Євгеном Карасем, надзвичайно цікава була історія. І з Сергієм Савченком, я знаю, що він у вас каталоги видає свої. Я також була, допомагала йому відкривати галерею у Гданську, також надзвичайна практика. Але зараз, власне, я хочу зануритися більше у контексти, у історію мистецтва в Україні, тому що розумію, що не все те, що з-за кордону я маю у своїй голові, я можу просто взяти, імплементувати, посадити це зернятко тут, тому що тут є абсолютно своє нашарування історії, контекстів, всього, що потрібно ще досліджувати ще більше, ніж я це робила досі, і більше, ніж світове мистецтво. От. Тому цю пораду твою я також собі беру.
Просто зараз кількість крутих українських художників, вона надзвичайна.
Особливо це стосується середнього покоління. І якщо взяти та, що була бієнале молодого мистецтва, яку робила і Ланько Герман робили в мистецькому арсеналі, і те, що робив Борис Філоненко минулого року в Харкові разом з своїми співкураторками, це взагалі дивовижного рівня і роботи, і кураторська робота, і проговорення смислів. Тому а, я закликаю всіх наших слухачів любити українське, цінувати українських художників і купувати роботи українських молодих митців.
Абсолютно згідна. Я дякую тобі і команді ArtHuss за вашу працю, за ті книги про мистецтво, які тепер можна читати українською мовою. Ми у проєкті Галерея сто один більшу частиною нашої роботи ми присвячуємо саме освітній діяльності і популяризації сучасного мистецтва тут у Львові і взагалі в Україні. І дуже цінно, що от ми можемо рекомендувати ваші книги для такого глибшого вивчення мистецтва і для його розуміння. Я недавно записувала подкаст про мис-, книги про мистецтво українською мовою, там також входили і книги видавництва «ArtHuss», і знову буду робити наступний огляд книг, якраз зараз читаю і книгу, яку ти переклав про Марину Абрамович, і ще декілька. Тому я дуже вдячна тобі, дякую, що ти приєднався до цієї розмови. Ось, це дуже цінно.
Дякую, Марто.
А для вас, слухачі, я, я також вам дякую, що ви слухаєте подкасти «Галерея сто один». Дякую за ваші коментарі, за схвальні відгуки, які ми отримуємо. І нагадую, що сьогодні у гостях був Олександр Михед, арт-директор видавництва «ArtHuss» та куратор мистецьких проєктів. Я закликаю вас заходити на сайт arthas крапка ком крапка ю а, там ви знайдете дуже багато цікавого. Бажаю вам гарного часу з хорошою книгою і до наступних зустрічей на першому україномовному подкасті про сучасне мистецтво.